Здорово, олди! Ось ви, щасливий власник облаштованої квартири у сховищі Vault-Tec, побудованого зовсім поряд з вашим домом.
Remind me again. Why, we're about you and helping secure your future.
Тепер у вас з'явилась впевненість у майбутньому, адже якщо поверхня перетвориться на радіоактивну пустку, то можна продовжити комфортно жити під землею.
You see, Vault-Tec is the foremost builder of state-of-the-art underground fallout shelters. Vaults, if you will.
Звісно, власний дім з галявиною краще, але коли з неба почнуть сипатися ядерні бомби, то кращого за сховище місця не знайти.
Luxury upon where you can find out the horrors of nuclear devastation. You can't begin to know how
Нарешті погані дні позаду, тепер треба просто жити, допомагати громаді та чекати моменту, коли рівень радіації дозволить знову жити на поверхні. Постривай, радісний житель укриття. А ти уважно читав текст контракту, особливо ті кілька абзаців дрібним шрифтом, помічені зірочкою. Ні? Ого! Тоді слухай уважно, дізнаєшся багато цікавого. Так-так, повторіть ще раз номер вашого сховища, щоб я міг пояснити про додаткові умови перебування. Невеличке завдання для глядачів. Ознайомтеся зі списком укриттів, а потім оберіть найкраще, на вашу думку, куди б можна було запхати всю русню. У сховище під номером 3 підбирали людей, у яких переважали найкращі чесноти, такі як любов, емпатія та чесність, щоб побудувати ідеальне суспільство без насильства та злочинності. Через 200 років жителі вийшли з притулку та навіть заснували свою торгову компанію, яка змогла протриматися всього кілька тижнів. У результаті жителі зустріли банду чортів і дали їм прихисток у себе в сховищі. На знак вдячності рейдери повбивали всіх мешканців і спокійненько влаштувалися в новому домі. Стандартне сховище, де не проводились ніякі страшні експерименти, і яке мало відкритися всього через 10 років після ядерної війни. Але люди почали отримувати дивні сигнали ззовні. Через кілька років після постійного отримування незрозумілих повідомлень жителі вирішили все ж вийти зі сховища і за допомогою геку або ж генератора едемських кущ заснували своє поселення у пустці. Сховище ж стали використовувати як склад. Наглядачі укриття обирали шляхом голосування всіх мешканців. Після того, як жителі обирали наглядача, тому давався рік на правління. Коли каденція закінчувалася, той повинен був спуститися в кімнату під своїм офісом і там померти. Якщо мешканці відмовлялися голосувати або наглядач не вмирав, то комп'ютер мав вбити всіх мешканців притулку простим відключенням систем життєзабезпечення. Про такі суворі правила мешканці дізналися вже коли опинилися всередині прихистку. Кілька років мешканці голосували за тих людей, які порушували правила. Декілька років жителі карали людей на смерть, обравши їх майбутніми наглядачами. У результаті у сховищі почалася справжнісінька громадянська війна, по результатам якої вижило всього п'ятеро. Після різанини жителі звернулися до комп'ютера і сказали, що відмовляються вибирати нового наглядача, і що краще Всі вони помруть, ніж знову когось будуть прирікати на смерть. Після цього комп'ютер привітав п'ятірку із закінченням експерименту. Виявляється, вибір наступної жертви був перевіркою на гуманність, і відмова від вбивства давала комп'ютеру команду відчинити двері сховища. Четверо з п'яти не витримали своїх діянь і вирішили вчинити самогубство. Ймовірно, п'ятий теж хотів покінчити життя самогубством, але після того, як він вистрілив у кожного, він залишився в укритті і його подальша доля невідома. За плануванням, сховище не відрізнялося від інших, але з метою експерименту головний шлюз спеціально зробили з дефектом, через що той не зачинявся. Головною метою експерименту було вивчити вплив радіації на людей під час ядерної війни. У результаті люди жили кілька років під впливом сильного іонізуючого випромінювання і тому перетворилися на гулів. У 2083 році розумні гулі вибралися назовні і збудували на руїнах довоєнного міста Бейкерсфілд своє власне місто Некрополь. Сховище фігурувало у перших двох частинах серії. Спочатку метою будівництва укриття був захист людей від радіації протягом наступних 200 років, але через поломку водяного чіпа жителям довелося вийти раніше встановленого терміну. Загалом експеримент не такий цікавий, як в інших сховищах, адже ціллю був простий контроль над людьми в умовах ізольованого простору. Ніякої тобі радіації, мутації чи медичних дослідів. Головною метою 15-го сховища був соціальний експеримент, у якому мали прожити 50 років люди з протилежними культурними та ідеологічними поглядами. У результаті 2141 року двері підземного прихистку відчинилися, і жителі розділилися на кілька бандитських угрупувань. Одні стали рейдерами та назвали свою банду гадюками, інші ж стали шакалами та ханнами, а ті, хто залишився в укритті, вийшли з нього і заснували поселення під назвою Shady Sands. Мені сподобалося наступне укриття та їх забавки. Вважаю, ідеальне місце для русні. Хоча їхня країна вже і так як наступне сховище. У рамках соціального експерименту спочатку всіх мешканців поділили на два табори – червоні та сині. Мета експерименту полягала у вивченні такого психічного явища, як параноя. Простого поділу людей на два табори вистачило для створення шаленої параної, через яку жителі сховища поступово почали божеволіти. Один житель із червоного табору думав, що за допомогою інформаційних дошок жителі двох таборів спілкуються, а миготлива лампочка – це засіб зв'язку на абетці Морзе.
War never changes.
Інший житель скаженів, коли просто бачив на кришці напою Sunset Sarsaparilla синю зірку.
In the year 1945,
Чому укриття спорожніло, невідомо, але можна припустити, що табори перебили один одного.
my great-great-grandfather, serving in the army,
Згодом у пустому сховищі оселилися злочинці, які переховувалися від нової Каліфорнійської республіки.
wondered when he would go home to his wife and the son he'd never seen.
Це укриття знаходилося просто під казино, і його головною метою було перевірити, Чи можливо вирішувати всі конфлікти через азартні ігри?
It was not his wish. War has ended World War II by dropping atomic bombs
Природно, Vault-Tec підібрала в цей прихисток тільки азартних гравців.
in Nagasaki.
Сховище відрізняється дещо своєю будовою, адже має кілька виходів і більше нагадує лабіринт із довжелезними коридорами.
The world something miraculous.
У цьому сховищі проводили низку експериментів над рослинами та тваринами.
The ability to use atomic energy
Жителі намагалися створити гігантських рослин-вбивць, богомолів та спороносів для знищення шкідників на полях.
as a nearly limitless source of power. People enjoyed luxuries that felt the realm of science fiction.
Усі експерименти завершилися успішно, але в подальшому вийшли з-під контролю.
Domestic robots, fusion-powered cars, portable
Також жителі намагалися покращити рослини, щоб ті давали більше врожай і виробляли більше кисню. Згідно концепції соціального експерименту, сховище було спеціально переповненим. Сюди було направлено 2000 осіб, що вдвічі перевищувало розрахункову кількість мешканців.
People awoke from years of consumption and shortages of every major resource.
Місце знаходження, події та результат експерименту нам невідомі. Ще один соціальний експеримент.
The entire world
У цьому сховищі спеціально не встановили замок до арсеналу. За планом мав зрости рівень насильства, але наглядач припиняв будь-які спроби мешканців заволодіти зброєю.
became a distant It is now the year 2077.
Мешканцям це не подобалось, і вони вимагали вільного носіння зброї.
We stand on the brink of total war,
Тому наглядач встановив замок все-таки до арсеналу та організував біля дверей охорону.
and I am afraid
Через деякий час люди почали залишати сховище.
for myself,
В результаті охорона біля виходу посилилася, а охорона арсеналу ослабла.
for my wife,
Після почалася бійня, внаслідок якої постраждав один із охолоджувачів реактора.
for my infant son, because at my time in the army
Через це стався витік радіації, і ті, хто залишився в укритті, стали гулями, а ті, хто вийшов з притулку, оселилися на авіабазі Нелліс. За умовою соціального експерименту, харчові синтезатори в цьому сховищі могли виробляти лише рідку кашу.
the world never changes.
У цьому сховищі не було ламп освітлення потужністю понад 40 Вт. Жителі та їх зір пристосувалися до постійного життя у сутінках. Яскраве денне світло їх засліплювало, тому вони не могли знаходитися в пустці вдень. Сховище під номером 43 згадується тільки один раз у слайді коміксі One Man and the Crate of Puppets, де йдеться, що в рамках соціального експерименту в цей притулок заселили всього 20 чоловік, 10 жінок і одну пантеру. Не питайте навіщо. Згідно з описом експерименту, населення сховища становило лише 50 осіб. Проте наглядача там не було, через що кожен мешканець міг подати свою кандидатуру на посаду головного. Суперкомп'ютер ЗАКС, який мав вивчати ступінь трайболізму людини, вирішив обрати найкращого кандидата на посаду наглядача, після чого відкрив арсенал укриття. У результаті в живих залишився лише Рубен Гіл, який отримав титул наглядача і почав божеволіти. Дізнавшись про відкриття сховища 76, Рубен утік із рідного 51-го, щоб попросити у резидентів із 76-го допомоги, але загинув у пустці. У рамках чергового соціального експерименту над сховищами більшість обладнання для укриття 53 було розроблено таким чином, щоб щось виходило з ладу щомісяця. Експеримент мав на меті перевірити, як конкретне покоління переносить надмірні стреси. Розташування цього прихистку невідоме. Швидше за все, у сховищі була висока смертність від хронічного стресу, смертельних хвороб чи отруєнь радіацією, внаслідок поломки дверей сховку, реактора чи водяного чіпа. У рамках соціального експерименту над сховищами це укриття не забезпечили розважальними відеозаписами. Соціологи пророкували швидкий занепад цього притулку. Серед мешканців цього укриття була лише одна жінка. Повна протилежність притулку 68. Серед тисячі мешканців цього притулку був лише один чоловік. Усі синтезатори одягу у сховищі мали зламатися через 6 місяців. Пікантність ситуації додає те, що більшість його мешканців – мормони, а ці люди відрізняються суворою пуританською вдачею. Цей прихисток був побудований у підвалі середньої школи і призначався для дітей 5-16 років. Локальний експеримент сховища 75 був довгостроковою селекційною програмою з поліпшення геному людини. Практично це втілювалося у покращенні всіх функцій організму методами селекційного розведення, гормональної терапії, генетичної модифікації, прискореного циклу поколінь та посилених тренувань. Дітей змушували займатися на тренажерах аж до непритомності. Чимало уваги приділялося розвитку розумових здібностей піддослідних та бойовій підготовці. У сховищі 75 була важлива традиція – своєрідний випускний день. Після досягнення піддослідними 18 років і здачі фінальних тестів вони нібито вирушали у зовнішній світ, але реальність була набагато похмурішою. Тих, хто підходив за комплексом вимог, умертвляли, а потім їх геном досліджувався і передавався наступному поколінню дітей. Тим же випускникам, що не відповідали фізичним вимогам, але показували високий рівень інтелекту та слухняності, за рішенням наглядача могли запропонувати увійти до таємного штату співробітників-спостерігачів. Цікаво, що звичайні піддослідні навіть і не знали, що в укритті є ще люди, крім них і наглядача. Піддослідні, які не відповідали вимогам експериментів, піддавалися кремації, так само, як і кандидати, які відмовилися від пропозиції вступити до секретного штату співробітників. У результаті один з новоспечених спостерігачів, якийсь Вашингтон, з'ясувавши суть того, що відбувається в укритті насправді, усвідомив, що скоро буде вбита чергова піддослідна. Дівчина, за якою він таємно спостерігав довгі роки і до якої був небайдужий. Подробиці подальшого розвитку подій не розкриваються. Проте відомо, що через деякий час у сховищі даних сталася пожежа, яка знищила всі результати роботи багатьох десятиліть. Основна ідеологія сховища будувалася навколо відновлення Америки, як на поверхні, так і в серцях тих, хто залишився живим. Прихисток 76, що входив до числа експериментальних, мав використовуватися саме для порятунку людства після ядерної війни, що істотно відрізняє його від інших укриттів. Однак, на відміну від сховища 8, у якому була схожа мета, у 76-му був відсутній гек.
І тому мешканці мали покладатися лише на свої сили. Передбачалося, що всього за 20 років після війни головні двері прихистку автоматично відчиняться, і всі жителі вийдуть назовні для вивчення постядерного світу. Проте, з якихось причин вихід у світ було відкладено.
Following total atomic annihilation, the rebuilding of this great nation of ours may fall to you.
У сховище помістили одну людину і ящик з ляльками. Головна мета такого експеримента – це вплив самотності на людську психіку та передумови розвитку шизофренії.
That's why we at Vault-Tec have prepared these educational materials for you to better understand the seven defining attributes that make you special.
У цьому сховищі вчені збиралися створювати ліки від різноманітних хвороб. Житлова зона не знала про лабораторії та вчених там за стіною.
Our topic today is endurance.
Вчені, в свою чергу, ще й проводили свої спостереження за іншими жителями укриття.
We will all be faced with many new and unfamiliar upsets, such as infections,
Дослідження першого рівня проводилися на культурах, що вирощуються в чашках Петрі, другого – на колонії кротощурів, наданої Vault-Tec.
sudden loss of limbs, and above all, harmful radiation.
Дослідження третього ж рівня передбачали експерименти над мешканцями сховища 81.
Fortunately, your formidable endurance has turned your body into a hard-working machine that can resist the harmful effects of radiation and environment.
Проте не сталося, як гадалося. Спочатку на посаду наглядача було обрано кандидатуру Дункана, але незадовго до Великої війни він захворів, і Vault-Tec довелося терміново шукати нового кандидата.
Like any machine, then, your body must be well maintained to stay in tip-top shape.
Вибір припав на О. Олівет, жінку освічену, організовану та високоморальну.
While average Joes will survive on old packaged standbys, your ironclad insides will allow you to seek fresh meat.
Їй вдалося спочатку саботувати роботу системи оповіщення, завдяки чому в лабораторній зоні опинилися лише троє вчених замість великої команди.
Radiation poisoning may have touched your favorite meals.
А потім вивести з ладу вентиляційну систему, через яку повинні були розпиляти віруси в приміщеннях житлового комплексу.
This means more healthful nutrition for you.
У результаті вчені виявилися замкненими в лабораторній зоні, без можливості проводити експерименти над рештою мешканців.
Take caution not to bite off more you can chew. Endurance can also provide new options for food, some of which can be an acquired taste.
А доглядач Олівет так і не розкрила мешканцям справжнього призначення сховища. Так як її термінал мав дуже складний пароль, ніхто крім неї не міг ним скористатися.
Gone are the days of exercising for fun.
І після її смерті для нового наглядача було встановлено просто інший термінал.
Instead, you will need to combine athletics with crucial survival activities.
Після смерті вчених більша частина лабораторної зони була покинута і почала руйнуватися.
The greater your endurance, the further you can go. Just be certain you might help others.
Але розробку ліків продовжила міс Няня на ім'я К'юрі, чия особа була модифікована одним із трьох вчених. Експерименти у цьому сховищі проводилися ще до ядерної війни.
Build your endurance, and soon you'll find ways that it improves your life above ground.
Один з них – це випробування віруса рукотворної еволюції на живих істотах.
Add confidence to your swimming pool, stronger, more resilient limbs.
У цьому укритті створили супермутантів для військових цілей.
The flesh of your fellow man can provide regular our Vault-Tec provided materials to prepare for survival.
Але виявилося, що при перебудові організму піддослідних з'являються пошкодження мозку, що веде до розумової деградації, підвищеної агресивності і навіть смерті. Невдалі екземпляри супермутантів знищували, через що ті влаштували бунт і захопили прихисток. Спочатку супермутанти викрадали жителів пустки та жили в тому ж сховищі, але потім його покинули, коли системи життєдіяльності вийшли з ладу. Згодом супермутанти розійшлися і оселилися в різних регіонах пустки. В укритті мали проводитися експерименти з корекції людської поведінки та розвитку навичок, корисних для суспільства. Сховище так і не добудували.
Сховище для музичних талантів і водночас комплекс по вивченню впливу білого шуму та різних звуків на людину. Наглядач використовував низькочастотне випромінювання для перетворення мешканців на суперсолдат, які під гіпнозом могли витримати сильний біль та робити інші речі, неможливі для звичайної людини. Експерименти проводилися командою вчених під керівництвом професора Джона Мелієса, який відзначав успіхи у прояві ефекту гіпнабельності. Однак 33% жителів, що більше всього піддавалися навіюванню, в кінцевому результаті вийшли з-під контролю, збожеволіли і знищили інших. Частина мешканців, серед яких були предки Агати, вибралися назовні. Прихисток був заселений християнськими місіонерами, метою яких було створення суспільства на основі общинності, миру та заперечення насилля. Паралельно проводилися експерименти з лозами-душителями, створеними із застосуванням віруса рукотворної еволюції. Для проживання у цьому сховищі були спеціально підібрані люди з різними залежностями. Суть експерименту полягала в перевірці того, як люди впораються із залежністю в умовах повної ізоляції від будь-яких подразників і спостереження за реакцією на раптову в лапках спокусу, що з'явилася вже після лікування. Наглядач обирався щорічно 30 жовтня. До його обов'язків входило проведення щоденних зборів та забезпечення виконання резидентами правил реабілітаційної програми Vault-Tec. Загалом на момент закриття дверей у притулку перебувало 72 особи. Серед них був підставний агент Vault-Tec, який через 5 років мав допомогти резидентам виявити секретне в лапках сховище з наркотичними препаратами. Коли таємну кімнату було випадково знайдено, більшість жителів одразу ж піддалися спокусі і знову почали вживати наркотики. Сутички, що почалися незабаром, дуже швидко переросли в перестрілки. Є два варіанти того, що трапилося в укритті. У першому всі загинули від передозування, або ж їх застрелила банда стрільців, яка зараз живе у цьому сховищі. Рідне сховище протагоніста із третьої частини. Згідно з офіційним посібником до гри, метою прихистку 101 було не лише вивчення поведінки людей у довгій ізоляції. Було більш серйозне завдання – оцінити роль наглядача. Сховище зачинило свої двері перед падінням бомб, а його жителі нічого не знали про справжні наслідки ядерної війни, тому що отримали підроблені радіопередачі, які розповідали про більш похмуру картину життя за межами притулку, ніж та, яка була насправді у пустці. Робота наглядача полягала, крім іншого, у тому, щоб тримати обман у секреті та переконатися, що прихисток залишиться зачиненим. Перший наглядач був навченим співробітником Vault-Tec, другий наглядач, підготовлений першим, вирішив відкрити таємницю небагатьом обраним із дорослих, щоб вони допомогли тримати її в секреті від дітей. Однак у результаті в кожному наступному поколінні було все більше мешканців, які знали правду про прихисток. Крім того, у кожного наглядача була можливість поспілкуватися із зовнішнім світом і навіть відвідувати його час від часу, що веде від його власного кабінету прямо до вхідного шлюзу. Через 10 днів після закриття дверей через вентиляційні канали сховища пустили психотропний газ. Згодом усі жителі збожеволіли. Хлопці, дівчата, я знайшов ще одне гарне місце для русні. У цьому сховищі проводили експерименти з клонування. Якщо перевірити файли на комп'ютері наглядача, можна прочитати пояснення щодо експерименту. Головна мета – дослідити феномен боротьби за лідерство і владу всередині ізольованої громади. В результаті сховище заселене клонами однієї людини на ім'я Гері. Мабуть, той Гері вирішив, що їм буде гарно жити в компанії таких же розумних і правильних людей, як він сам. Прихисток був заточений на дослідження довготривалого впливу анабіотичного стану на організм людини. Персонал мав виконувати короткострокові спостереження за серцево-легеневими та когнітивними функціями, а довгострокове спостереження мало виконуватися техніками Vault-Tec дистанційно. Не допускалося переривати процес кріогенного заморожування за жодних обставин, навіть якщо піддослідним загрожувала смерть. Експеримент допускав смерть до 80% людей у кріокапсулах. Персонал також визнано витратним матеріалом. Порушення субординації чи спроба передчасної евакуації каралися смертю. Тіла порушників рекомендувалося зберігати у все тих же кріогенних камерах. Для мешканців укриття безперервно симулюється віртуальна реальність Tranquility Lane. До неї були лагуна Тукан, гірське шале в Альпах, але згодом вони всі набридли Брону. Сідаючи в шезлонги Tranquility, жителі сховища не знали, що на них чекає пастка. Виходу із віртуальної реальності не було. Усі механізми контролю за віртуальною реальністю належать вченому з Vault-Tec на ім'я Брон, який міг робити з жителями Tranquility Lane все, що йому заманеться. Через деякий час у Брона розвинулася соціопатія, і йому почало приносити задоволення вбивства людей у віртуальній реальності, а також стирання їх пам'яті та нове оживлення. Передбачалося використовувати сховища для заселення чиновниками та впливовими бізнесменами. Згідно з експериментом, резиденти знали про соціальний статус один одного, проте під час рекламної кампанії Vault-Tec навмисно дезінформувала про якість притулку. Сім'ї чиновників повинні були прожити в умовах нестачі ресурсів і відсутності будь-якої розкоші, а наглядачем повинна бути призначена людина, яка ненавидить уряд і світову еліту. Ще у службовій записці рекомендувалося найняти у наглядачі людину без освіти та лідерських якостей. Метою експерименту було спостереження за людьми, що втратили владу та вимушені тепер плазувати перед ідіотом, який їх ненавидить до глибини душі. У цьому прихистку мали побудувати два крила. Перше – для вищих верств суспільства – голлівудські актори, бізнес-магнати, вчені тощо. Друге – для звичайної челяді. Мета експерименту – зіштовхнути дві різні соціальні верстви в ізольованому просторі. Vault-Tec мали дізнатися, що відбудеться в результаті протистояння.
Через припинення фінансування проекту, розтрат, а також ядерної війни, що розпочалася, друге крило так і не було закінчено. Експеримент не почався, і притулок було використано за прямим призначенням. Як вам подібні експерименти, про які, звичайно, Vault-Tec не писали у своїх яскравих брошурах? До якого б сховища ви запхали всю русню, щоб та нарешті дала спокій нам і всьому світу? Згоден, вибір важкий, але гарненько подумайте і напишіть відповідь у коментарях.